Всім привіт! Сьогодні Apple представила нам грандіозний редизайн усіх своїх операційних систем під назвою Liquid Glass та оновлення ключових додатків та сервісів. Перейдемо до iOS. Прозорий інтерфейс із ефектом скла, що відображає і переломлює навколишній контент. Екран блокування. Годинник тепер має збільшену площу, є паралакс ефект для фото та анімація Apple Music. Камера. Повне переосмислення додатку та швидкий доступ до налаштувань. Фото. Розділили на бібліотеку та колекції. Safari. Також оновив інтерфейс відповідно системі. Телефон. Новий дизайн, швидкі контакти, розшифровка Voice Email і функції Call Screening та Hold Assist. CarPlay отримує віджети та live активності. iMessage має опитування в чатах, фони для бесід, окрема вкладка для непрочитаних повідомлень. Live Translate – миттєвий переклад голосу і тексту у дзвінках, FaceTime і Apple Music в текстах пісень. Games – новий додаток з Apple Arcade, рейтингами і лідерами. Image Playground краще генерує та взаємодіє з ChatGPT. Visual Intelligence може сканувати та аналізувати вміст, що відображається на екрані вашого iPhone з підтримкою ChatGPT. watchOS також отримав новий дизайн всієї системи. Workout Buddy – A I-асистент у тренуваннях із голосовим мотиваційним фідбеком, персональною музикою та аналізом прогресу. З'являється жест «махнути рукою» для відхилення повідомлень. Smart Stack – віджети, що з'являються в потрібний момент. iMessage – переклад повідомлень та розумні підказки для відповідей. tvOS має прозорі меню та елементи керування. T V Plus отримує більш зручний дизайн додатку. Apple Music підтримує режим мікрофона на iPhone. Профілі швидко розуміє, що краще підібрати для кожного користувача родини. macOS Tahoe. Новий стиль док, меню та вкладок. Spotlight стає багатофункціональним із виконанням дій і швидкими командними підсказками. Кастомізація папок від кольорів до картинок. Meta чотири покращує взаємодію та графіку ігор. Переходимо до visionOS. Просторові віджети, календар, годинник, фото, погода, музика, що кріпляться в реальному світі.
Покращено огляд просторових фото й відео в три D. Аватари visionOS стали більш реалістичними. Спрощення процесу налаштування та персоналізації вашого Apple Vision Pro, використовуючи вже існуючі дані з вашого iPhone. Підтримка аксесуарів, як Logitech Muse та контролери PlayStation V R два, робить пристрій більш універсальним. І на кінець, iPadOS. Оновлений Stage Manager. Тепер він більш подібний на macOS. Покращили файли та кастомізацію папок. Файл можна перенести в док для швидкої взаємодії. Підтримка Apple Pencil у прев'ю для розмітки та малювання. Фонове виконання завдань дозволяє додаткам виконувати ресурсоємні процеси у фоновому режимі, поки ви працюєте у інших програмах. Що ж, W W D C двадцять п'ятого року показала нам оновлений дизайн, універсальний A I та ключові оновлення всіх платформ. Пишіть в коментарях, яка фіча сподобалась вам найбільше. Дякую за перегляд цього відео та підписуйтесь на канал. До зустрічі!